Останнім часом набуває актуальності питання виникнення боргів за житлово-комунальні послуги. Ну, я думаю, не варто пояснювати, чому таке питання виникає. Досить багато громадян на сьогодні залишилося без постійної роботи, без постійного доходу, у зв'язку з чим вони, в принципі, втрачають можливість вчасно оплачувати комунальні послуги. У Верховній Раді України в січні поточного року 2023-го зареєстровано законопроект номер 8367, яким передбачено також списання боргів. Однак списання боргів буде здійснюватись тим громадянам, чиє житло знаходиться на території ведення бойових дій на період таких дій. В інших же випадках списання боргів не буде, але передбачено реструктуризацію боргу строком до 5 років.